Зробив бізнес на війні. Суд заарештував майно полковника рятувальної служби у Запоріжжі. Він наживався на воєнних реаліях та крав бензин, який виділявся для Д С Н С. Про інцидент повідомило Державне бюро розслідувань. За даними слідства, полковник, який був начальником аварійно-рятувального загону спеціального призначення Д С Н С у Запорізькій області, та його спільники розкрадали пальне, яке виділялося для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей. Просто уявіть собі масштаби та розміри нахабства. Розкрадання пального були настільки масштабними, що посадовець облаштував міні-А З С прямо на територію власного маєтку. Сума збитків становить понад два і три мільйона гривень. Крім того, чиновник ще й економив на робочій силі. Він використовував співробітників Д С Н С для перевезення вкраденого пального. Суд заарештував земельну ділянку площею один і дев'ять гектара, елітний будинок у прибережній зоні Запоріжжя площею сто сімдесят шість квадратних метра, автомобіль Toyota Land Cruiser, вантажний автомобіль ЗАЗ та його банківські рахунки. Правоохоронці вилучили автівки Mercedes-Benz, Actros та D A F C F, а суд наклав арешт ще й на п'ять і п'ять мільйонів гривень. Також арештовано та передано в управління АРМА один мільйон гривень підлеглого та найближчого спільника полковника Д С Н С, який допомагав йому красти пальне. Одні віддають останнє, аби закупити необхідне спорядження і захищати країну, а інші бісяться з жиру і лише шукають наживу. Такі злочини будуть викриті, і покарання буде відповідне злочинам.